Київ вечір суботи, помпезний нівки-хол і гола правда українського бізнесу. Це шоу, формату якого в Україні не існувало досі. Українські бізнесмени, які заробили не один мільйон гривень, обіцяють бути максимально відвертими із аудиторією. Дуже складно навчитися заробляти. Но як мне, так що сложнее научиться тратить. Вони готові ділитися будь-якою інформацією. Зокрема, як і коли в них був перший прибуток, або чи не зраджували вони своїм принципам у бізнесі? Уровень спікерів сьогоднішньої сьогоднішніх правди. Он достатньо висок. Ето вже бізнесмени, практично, скажем так, першого ряду. Как мінімум київського уровня. А, оказывается, просто в нашій много мазахистов. Я ніколи не думав, що на самом деле так оно. Спершу кандидат на роздягання протягом 10 хвилин розповідає про себе і свій бізнес, а наступні півгодини мусить розказувати геть усе, що в нього запитають із зали. Не боюсь, що вас больше, чем положено. 10 років політиці я разів, що ще раз маму себе щось -то узнать того, чого, чого не було. Я не боюсь ніяких вопросов, тому що. Я ж як чесний чоловік буду врати. Ну я думаю, що пікантному тому ніхто нічого не розкаже. Гола правда українського бізнесу це не жовта преса, тому до вкрай провокаційних питань тут не вдаються. Та все ж вивести акулу бізнесу на чисту воду завдання номер один. Ми підготували дуже багато питань, які стосуються позиції просто простої громадянської позиції чоловіка, який веде бізнес. В бізнесі ти понятний. Вот вона – на ось вона – результат. І ось ти щасливий. А в житті ти хто? А в житті ти какой? А може ти неудачник і за деньгами прячешся? Та за серйозними думками є час і пожартувати, і розважитися як резидентам, так і гостям Голої правди. Скажіть, пожалуйста, на яких тренінгах, бізнес-конференціях, семінарах ви видели, щоб бізнесмени, помімо того, що розказували що то інтересне, б ще, ну, допустим, пели? Ну собственно це і є унікальний формат. і є тот формат правди» українського бізнесу. Подивитися на відвертий формат стендап шоу бізнесменів цього разу прийшли майже 400 душ, і організатори вже присяглися, що збавляти градус не будуть. Наступні вечори голої правди українського бізнесу обіцяють бути більш масштабними та більш відвертими.